Ну що, поговоримо трішечки з місця, де все розквітає, тане, ось озеро. І про що хотілося б поговорити? Диви, який промень цікавий зайшов в кадр і все роз'єднає. Все-таки заземлитися з землею, заповільнитися, закрити очі і отримувати сонце, просто дихати, просто бути, відчувати. Це велика радість жити на цій землі. Я ще більше розумію, наскільки неважливо, що ти маєш в тому сенсі, який нам нав'язують. Я про статуси соціальні, я про статки, я про гроші. В тому еквіваленті, як будинки, квартири, машини. Все це можна мати з легкістю просто через свій стан. Головне стан. Я за всім цим гналася. Так. Я маю певні. Маю будинок, маю квартиру. Буду мати ще більше. Але що я помітила? Я шукала, чим я можу бути корисна для людей. І через своє пізнання, власне пізнання, хто я, що я, різні практики, я на собі перевірялась, як це працює. І що цікаво, і це працює. І тут головне визнати свою силу, хто ти є. Через тільки цю силу я зможу допомагати іншим людям. Я бачу, як моє слово може бути дуже влучним просто незнайомій людині, якій я скажу: ви гарно виглядаєте, чи у вас гарна куртка, чи ви гарні в сорочці. Ну, просто зроблю комплімент. А саме цікаве, що я бачу, як вони тішаться. А що, якщо цій людині сказати, що в неї все вийде? У тебе все вийде. І у мене все вийде. І у нас всіх вийде. І цей стан, який ми маємо в собі, в який ми направляємо, точніше, свою увагу, ми через цей стан все створюємо.
Створюємо. Чути, пташка грає, класно цвірінькає. Через цей стан ми створюємо все. Ми можемо займатися будь-чим. Комусь подобається когось лікувати, комусь подобається малювати, створювати, а комусь подобається просто бути собою і через це бути собою допомагати іншим. Я побачила, скільки тілесні практики працюють на собі. Я побачила, наскільки тіла змінюються, змінюється зовнішність, повертається цей стан спокою. Я вважаю, що медитація недооцінена, тому що коли ти 40 хвилин сидиш в медитації, твій розум може ще говорити щось, він так і говорить. Але тіло, воно дійсно перестає існувати. І це такий стан розслаблення, який ні з чим не порівняти. Так само, як і після сесій чи на протязі сесії accessbars. Та я це саме отримую. Але accessbars – це коли тобі хтось робить, чи я комусь проводжу сесію. А тут наодинці ти можеш це отримувати, цей стан. І я хочу запросити всіх, хто хоче познайомитись, хто хоче відчути через мене, чи може через когось іншого. Вибирайте свої тіла, радійте своєму життю і просто будьте собою, такими, які ви є, якими ви вибрали бути на цій землі. Обіймаю і рада буду бачитися в будь-яких просторах. До зустрічі!